О, зараз буде якийсь колір цікавий, да, Ромчик? Стільки новенького пісочку. У нас тут і так намішано, намішано. Ох ти, скільки пісочка тепер буде багатько-багатько. Да, Ромашкін? А зараз як намішаємо. Обережно, обережно, Ромчик. Ти сильно не високо не піднімай, будь ласка. Вау! Поки що два кольори, да, Ром? Якийсь фіолетовий має бути, скоріш за все. Потім, в результаті. Але це не точно. <laughs> Буде знову якийсь грязнючий кольор. Вау! Тепер скільки можна пасочок ліпити. Мені здається, можна іще відеречко сюди. Було б взагалі класно. Да, Ромчик? О, зараз буде Вау! Яка вона кольорова! Клас! Клас! Ух ти! Оце так так. Пісочок, вау! Зараз так гарно виходить, Ромчик. Дуже гарно зараз виходить. Мама тут формочок понакладала, все тепер на підлозі. О, то що, вафелька буде? А ну, показуй, показуй, показуй. Є, яка гарна вафелька! А давай тепер формочки ці понакладаємо. Що ти будеш робити з формочками? Будемо щось робити формочками? Так, я зараз оці попіднімаю. О, тримай. У нас тут всякі динозаври, мушельки, крабік, да? Потяг. Можна все ліпити. Давай вафельку я приберу. От, ще й самоскид набирати. Ромчик, що зайве, ми приберемо, добре? Давай, що зайве, що ти не хочеш чим гратися? Чим не хочеш гратися, то ми приберемо. Самоскид. У нас там правильно машина грає. Грає. Да, Ромчик? Ну, зараз вона закінчить. О, так все поперемішував, так прикольно стало, да, Ромчик? Гарно так стало. От так. Пасочка, да, з самоскита? Вийшла пасочка з самоскита.
Сама серйозність. Роман Сергійович, да? Ромчик, сильно високо не піднімай, бо розсипається. Все, що розсипається, потім в сміття йде. А потім пісочок у нас закінчується.
Потім пісочок.
Потім пісочок закінчується. Клас. Ну все, ми гратися, да, Ромчик? Отак натрамбувати, натрамбувати. А ще всякі формочки зараз спробуємо. Пісочку то багато-багато стало. Можна тепер всі формочки перепробувати зразу, а не по черзі. Клас. Бережно. О, бим.
Бим.
Вау, яка пасочка вийшла. Класно. Тобі подобається, коли так багато пісочку? М? Ромульки? Ну, да, пісочницю не можна, то хоч так погратися, да, Ромочка? Ну все, давай будемо гратися.